Валерій Залужний знову в Києві. Причому не просто в Києві, а ще й зустрічає делегацію із Сполучених Штатів Америки та Великої Британії, на чолі якої держсекретар США Ентоні Блінкен та міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати цей не зовсім очікуваний візит держсекретаря США Блінкена і міністра закордонних справ Великої Британії Леммі, що за ним може критися і чому саме Валерій Залужний їх зустрічає в Києві. Це питання достатньо цікаве. Перш ніж перейти до обговорення власне самого візиту, потрібно згадати статтю видання Wall Street Journal, яка, опираючись на свої джерела, стверджує, що представники Заходу хочуть зараз отримати від Володимира Зеленського реалістичний план "Б" для України щодо наших майбутніх досягнень в наступному році війни. І нібито Wall Street Journal пише, що для цього одна із причин е- приїзду, власне, е- західних високопосадовців в Україну полягає саме в цьому. Крім Ентоні Блінкена та е- Девіда Леммі, в Україну прибуло також ще е- ціла група представників західних держав, зокрема, представники Литви, Латвії, Чехії та Хорватії. Президент Литви Гітанас Науседу, прем'єр-міністр Латвії Евіка Сіліню, а також голова Сенату Чехії Мілоша Вистрчила. Пізніше стало відомо про прибуття прем'єр-міністра Хорватії Андрея Пленковича. Чи може випадково відбутися отакий з'їзд в Києві? І що він для нас може означати? Сам по собі цей з'їзд, враховуючи цю попередню статтю, враховуючи інформацію про те, що Україні нібито ближчим часом повинні надати дозволи на завдання ударів вглиб території Московії, і враховуючи те, що незрозуміло чому цю делегацію зустрічає саме Валерій Залужний на вокзалі. Це питання насправді дуже-дуже не випадкове, і в цьому місці я хочу повернутися до таких певних достатньо цікавих речей. Речі пов'язані саме з українською політикою, тому що все все рівно буде впиратися в неї. І насправді навіть війна – це є продовження політики, коли нам розповідають, що от щось поза політикою, церква поза політикою, спорт поза політикою, то це все є велика брехня. Все, що формує масову свідомість людей, це є політика, вона завжди дотична до політики. Але повертаємось, власне, до внутрішньої політики. Вже впродовж тривалого часу в інформаційному просторі, в журналістських середовищах, в політичних середовищах ходить інформація про те, що в наступному році будуть вибори.
Західні партнери ставлять таку умову Володимиру Зеленському, тому що, попри наявність певних колізій в законодавстві України, питання легітимності, питання реальної підтримки влади, влади, яка вчинила чимало діянь, які можна і потрібно буде кваліфікувати як кримінальні злочини і розслідувати, мова і про Чонгар, і про північний наступ, і про провал підготовки до війни, про обіцяні шашлики, про Херсон і так далі, і так далі. Питань насправді є дуже багато. І ось ніби треба проводити вибори. Невідомо, про них не оголошують, не кажуть, але активність політичні партії Володимира Зеленського, якщо це можна назвати політичною партією, і Європейська солідарність Порошенка вже почали проявляти. Ботоферми вже почали працювати, вже якісь там, умовно кажучи, десятники, якісь політтехнологи вже вилазять і працюють. І в рамках підготовки до можливих виборів відбувається зондування того, а що ж буде відбуватися, а за кого українці готові голосувати, а скільки є українців, які не підтримують жодну із, із купок фекалій, які їм пропонуватимуть і так далі. Цю ситуацію моніторять. Причому ці реальні опитування українців в переважній більшості робляться для себе, і ця інформація не публікується. І от серед цих реальних е, замірів, які робляться, але не публікуються, є такі, які надзвичайно дратують нашого сонцесяйного Володимира Олександровича. Найбільше ці заміри пов'язані саме з особою Валерія Залужного. Чому? Тому що в деяких із них реальна підтримка Володимира Зеленського трохи буквально перевищує двадцять відсотків, тобто там близько двадцяти одного, при надзвичайно великому негативному антирейтингу, підтримка Валерія Залужного поза шістдесят відсотків. Без будь-яких оцінок зараз я це озвучую, просто це ті результати, які, скажімо так, озвучували мені. Назвемо їх злі, але добре поінформовані язики. І враховуючи цю ситуацію, можна спостерігати в інформаційному полі, як цілий пул штатних на зарплаті в Офісу президента і в споріднених структур ботоферм, експертиків, ще чогось, як вони в бік Валерія Залужного плюються, роблять різні вкиди, запускають там картинки, там ще щось, ще щось. Для того, щоб створити в людей поступово певний емоційний настрій. Але ефекту досягнути їм не вдається. Але те, що в них відбувається така системна діяльність, це показник того, що якби, ну, хтось же ж дав команду, безпричинних явищ не буває. І ось при цьому, при приїзді держсекретаря США і міністра закордонних справ Великої Британії, їх зустрічає саме Валерій Залужний, який має знаходитись в Лондоні, адже він є послом України в Великій Британії. Але він приїжджає сюди. Це Володимир Олександрович так захотів, чи Андрій Борисович Єрмак.
Чи це чиясь інша ініціатива? Чи, можливо, західні партнери чомусь настояли на тому, що тут повинен бути Валерій Залужний? Можливо, за цим стоять і британці, хто знає. Ближчим часом ситуація стане зрозуміліша. Насправді, ця ситуація мені категорично не подобається. І коли такі раптові, системні, масштабні приїзди, візити в Україну відбуваються, основна їх причина – це завжди ота справжня закулісна політика, про яку я завжди кажу глядачам, слухачам і читачам наших статей в газеті «Сурма». Справжня політика завжди невидима. Видимими стають в фізичному просторі, проявляються вже тільки узгоджені результати тієї політики. І, власне, поява Валерія Залужного – це само по собі вже є певним результатом. З інших результатів, які можна е, тут озвучити, я все-таки відчуваю позитив. Позитив в чому? Позитив в тому, що якщо теперішнє болото буде зберігатися, якщо всі теперішні тенденції будуть збережені, ще рік, там півтора, то я вважаю, що український народ може не вижити. І оцей візит в такому вигляді, в якому він відбувається, він в будь-якому випадку обіцяє нам певні катаклізми, справжні катаклізми. Не пересування ліжок в борделі з розряду там заміни міністрів на нові прізвища, які будуть робити приблизно те саме, що робили старі. Ні, саме якісь катаклізми, якісь речі, які глобально змінюватимуть політику. І е, в цій глобальній зміні, ну, я підозрюю, що Володимир Зеленський частину своїх позицій як мінімум втратить, а може і не частину. І це вже добре. Проте, знову ж таки, ми повинні пам'ятати страшне, гірке, правдиве африканське прислів'я. Якщо крокодил з'їв твого ворога, то це не означає, що він твій друг. Судячи із дебатів в Сполучених Штатах Америки між кандидатами в президенти США Трампом та Харріс, я можу сказати, що світ очікує вкрай важке ближнє майбутнє. Ми навіть не уявляємо собі, знаєте, я підозрюю, що ближчим часом таке прислів'я, що тільки завтра ми зрозуміємо, як добре було сьогодні, воно стане зрозумілим дуже-дуже багатьом. Нас чекають глобальні катаклізми. Але повертаючись до теми української політики, я все-таки надіюся, що частина тих змін, які нас очікують, вони виявляться позитивними. Ось такий мій коментар стосовно найгарячіших подій. Прошу вас про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила». Ми мусимо гуртуватися. Ніхто, крім самих українців, не зацікавлений в побудові України як самостійного суб'єкта, як вищої форми організації українців, як держави, в якій влада та власність, як ключові елементи політики, працювали б в інтересах українського народу.
Ніхто, крім нас самих, в цьому не зацікавлений. Тому рецепт виходу із нашої складної ситуації, із національної катастрофи, і це ніяке не перебільшення, ховається в нас самих, в нашій організованості, в нашій згуртованості, в нашому вмінні розпізнавати своїх чужих, в нашому вмінні мислити самостійно і не обирати із підсунутого ворогами українців виборчого меню, яке наповнене фекаліями, але ти сам вибирай. Зелене, коричневе, жовтеньке якесь, тут підфарбуємо, тут парфумчиками напшикаємо. Вибираєш сам, але з їхнього меню. Поки ми не організуємось, то насправді ми будемо приречені саме до таких ворожих сценаріїв. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.